Держав... Сьогодні в Сумах приспущено державний прапор. Сьогодні вся Україна шанує пам'ять загиблих. Сьогодні ми хочемо висловити свої слова співчуття сім'ям загиблих в Маріуполі, сім'ям загиблих в Волновасі, всім загиблим, сім'ям всіх загиблих хлопців, які боронять нашу державу на сході України. Сьогодні ми обурені тим, що вже не терористи, вже російські військові воюють з нашою країною. І це вже, вже, це вже не скривається. І ми вже хочемо сказати про те, що це не антитерористична операція, це війна. І сьогодні кожен сумчанин, кожен українець хоче сказати, що ми будемо до останнього не просто висловлювати свої, не, свою незгоду, а ми будемо до останнього робити все можливе, щоб той ворог, який сьогодні знаходиться на нашій державі, пішов геть.